Молодші класи. Зупинка м'яча. Ознайомлення у спрощених умовах. Зупинка м'яча з переведенням. У сучасному футболі треба не просто зупинити м'яч, а одразу підготувати його для подальшої дії. Зупинка з переведенням дозволяє приборкати швидкість м'яча і змінити його напрямок. Зазвичай вправо чи вліво. Виконується зовнішньою частиною підйому. Стопа розгортається назовні, а тулуб слідує за рухом м'яча. Мета вправи – навчитися контролювати м'яч у русі, працювати гомілкостопом, розвивати координацію і продумувати дії наперед. Гравці стають у дві колони навпроти. Одна з м'ячами, інша без. Гравець першої колони робить передачу. Гравець з другої приймає м'яч і зупиняє підошвою, потім переводить його в бік зовнішньою частиною підйому і відходить в лівий чи правий бік вздовж конусів. Під час виконання гравці міняються колонами і повторюють вправу. Варіант. Після зупинки гравець обводить конус у бік переведення і робить передачу партнеру. Типові помилки. Використання не тієї ноги, слабкий контроль м'яча, відсутність відходу після зупинки.